Вітаю вас на новому уроці. Сьогодні говоримо про написання прийменників. Спочатку я пропоную повторити, що таке прийменник та які вони бувають. Прийменник – це службова незмінна частина мови, яка вказує на залежність іменника, займенника чи числівника від інших слів у словосполученні або реченні. Вони допомагають пов'язати слова, часто вказуючи на місце, на столі, час, до вечора, причину, через дощ чи мету для тебе. Вони не мають закінчень та не відмінюються. Прийменники бувають непохідні, первинні та похідні, вторинні. Первинні – це ті, що завжди були лише прийменниками. В, у, за, над, під, при, про, через. Вони невеликі, інколи це всього лише одна буква. А вторинні – це прийменники, утворені від інших частин мови. Попід, за, навколо, наприкінці, шляхом. Так, наприклад, прийменник попід складається із двох первинних – по та під, а прийменник шляхом утворений від іменника шлях. І от саме із вторинними часто виникають проблеми в написанні, адже деякі з них пишуться разом, деякі окремо, а деякі з дефісом. Почнімо з цим розбиратися. Із дефісом ми пишемо прийменники з початковим із, з, з-поміж, з-поза, із-за, із-під. Окремо пишемо прийменники, що утворені від прислівника та іменника з непохідним прийменником. У результаті. У непохідний прийменник, результаті іменник. Поруч із. Поруч прислівник із непохідний прийменник. Залежно від. Залежно прислівник від непохідний прийменник. Так само у разі, згідно з і тому подібне. Тобто, якщо ви розумієте, що прийменник складається із якоїсь самостійної частини мови плюс первинного прийменника, то пишіть, будь ласка, його окремо. Також окремо будемо писати прийменники зі, наді, уві, ув, піді, переді. Зі світом, у вісні, переді мною.
Усі інші похідні прийменники будемо писати разом. Поміж, попід, внаслідок, наприкінці, заради, довкола і тому подібні. Це складні прийменники, що утворені від первинних прийменників. Пропоную вам виконати вправу. Самостійно. Вам необхідно подані словосполучення разом із прийменниками записати в три колонки. Першу – ті, що пишуться разом, в другу – ті, що пишуться з дефісом, а у третю – ті, що пишуться окремо. Якщо ви виконаєте вправу правильно, то, підкресливши останні букви в кожному рядочку, ви прочитаєте вислів. Якщо у вас все вдасться, напишіть мені цей вислів до коментарів. А якщо у вас не виходить, знайдіть мене в інстаграмі, напишіть мені у директ, і я скину вам виконану цю вправу. Ви перевірите, де саме ви допустилися помилки. А я дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал та дивитися мої нові відеоуроки. До зустрічі!